Подумай, нас завжди навчають тому, що наша думка хибна. Нас навчають з дитинства, з дитячого садочку, що ми повинні мати сумніви у собі, що ми повинні шукати відповіді у підручниках, у наукових статтях, у досвіді інших людей. Але всі відповіді правильні, вони всередині. Є дуже крута техніка. Можеш закрити очі і уявити версію себе, яка вже досягла успіху, яка вже досягла мети, яку ти зараз перед собою ставиш, і спитати у цієї своєї версії, а які кроки я зробила для того, щоб дійти туди. І ти отримаєш відповідь правильно, блискавично, тому що всі відповіді всередині. Але чомусь суспільство нас навчає тому, що ми повинні мати сумніви у собі і завжди все перевіряти і шукати досвід інших людей, а не довіряти собі.